Я нарешті став ухилянтом та з'їбався у Європу вступати у Т Р О Лісабон. Миколи що з їбалом. Насправді ні. Я просто почитав статут Збройних сил та дізнався, що як військовослужбовець маю право на використання частини щорічної відпустки за кордоном. Та поїхав зі своєю дівчиною до Гейропки дивитись, за що ж ми з вами воюємо. Та побачив багато цікавого. По-перше, це моя перша поїздка за кордон взагалі. До цього я ніколи в житті не був за кордоном. По-друге, я побачив аж цілих шість країн за один trip. Це були Молдова, Німеччина, Нідерланди, Португалія, Франція та Польща. Тож зараз пан ведучий вам все розвалить по поличках, пояснить за кожну з цих країн та розповість, як зробити так, щоб ваш командир відпустив вас у відпустку за кордон. Поїхали! По-перше, сама відпустка. Статутом Збройних сил України передбачено щорічну відпустку у тридцять діб, яку можна розділити на дві по п'ятнадцять, а також десять днів відпустки за сімейними обставинами, але це ми не беремо до уваги. Цю відпустку ви можете проводити як в Україні, так і за кордоном. А що ж для цього потрібно, щоб виїхати за кордон, будучи військовослужбовцем? В теорії тільки дозвіл командира та витяг з наказу про відпустку. На практиці спробуйте доказати своєму командиру, що після перетину кордону ви не отримаєте перевод в Т Р О Мюнхен та не залишитесь у Європі. Зробити це можна отаким чином: залишити свою автівку в залог у частині та написати рапорт у вільній формі про те, що у разі неповернення з щорічної відпустки ваш автомобіль стає на баланс військової частини. Але, звісно, це має бути не Део Ланос, а щось адекватне. В моєму випадку з Toyota Camry це спрацювало, бо, звісно, автівка, на яку я збирав чотири роки свого життя, для мене була цінніша, ніж бути дезертиром у Європі з сумнівним статусом. Далі перетин кордону. Особисто я обрав автобус до Чишинау, по-нашому Кишинів, а звідти літак Чишинау-Кьольн. Ще на посадці у автобус на автостанції зайшли представники Д П С У разом з Т Ц К. Перевірити, чи у всіх чоловіків є підстава для виїзду за кордон. Я показав військовий квиток і отримав кислі їбки у відповідь з питанням, чи дійсно я збираюсь їхати в Молдову та якого хуя я там забув. На що я часто розчехлив відпускний квиток та витяг з наказу, що перетворило їх обличчя на жабку Пепе. Перша зупинка була на пункті пропуску Паланка, через який ухилянти тікають вже третій місяць, тому охрана там посилена, а поворот до самої Паланки охороняють молдавські прикордонники разом з поліцією. Там наші Д П С У перевірили в мене документи, сфоткали їх на випадок того, що я не повернусь з відпустки, щоб в них були пруфи, що підстави для перетину кордону в мене були абсолютно законні. Та ми поїхали до молдавського кордону, на якому мені та ще двом панам з нашого автобусу молдавські прикордонники їбали голову більше години. Запитували, чи є у нас ще якісь документи або громадянство інших країн. Звісно, так як я в мене ніхуя немає, то ми поїхали далі. Спокійно доїхали до аеропорту, та я сів у літак, також вперше в своєму житті. Для того, щоб якось заспокоїтись під час зльоту та посадки, я, як йо людина з П Т С Р, обрав саундтрек Ханса Циммера з фільму «Дюнкерк», а саме композицію «Супермарін», уявляючи, що наш літак штурмує Нормандію. Сідав же я під No Time for Caution з Інтерстеллару. Дізнавшись сам для себе, що польотів я боюсь набагато менше р***вих ракет та того водія БТРу з моєї роти, я потрапив до прикордонників Німеччини. Щоб пояснити мету мого візиту у Євросоюз, в мене на руках був роздрукований в мене на руках був роздрукований квиток на концерт українського групи «Нерви» та квиток додому з залізницею з Польщі, що одразу зняло з мене всі підозри та дало мені змогу ступити на вільну землю Дойчланд. Перші враження, звісно, були неймовірні. По-перше, немає комендантської години. І це дуже дивно після двох з половиною років війни бачити, як на вулицях о першій годині ночі повно народу, працюють магазини та в цілому відчувається дух свободи. По-друге, відсутність повітряних тривог. Так, в якийсь момент ловиш себе на думці, що щось давно я не чув сирену та касетні іскандери чомусь не падають тобі на голову, як в Одесі. По-третє, в цілому дуже чилова та неспішна атмосфера. Люди навколо нікуди не поспішають, живуть своє спокійне життя, відпочивають у парках поряд з качками та в цілому навіть не уявляють, що таке стан постійної війни на протязі декількох років. Я спілкувався з хлопцем подруги своєї дівчини на цю тему, він німець, який народився та все життя прожив у Кьольні, і він реально був в з тих історій, які я йому розповідав. Поцікавився в нього та деяких інших німців про Бундесвер, чи вірять вони у свої збройні сили та те, чи зможуть вони їх захистити у випадку наступу Росії. Відповідь, яку я чув майже завжди, це абсолютно ні. Німці вважають Бундесвер достатньо слабкою армією і не вірять, що у разі повномасштабної війни вони дійсно зможуть їх захистити. Також вони трошки в з того, що ми платимо податки під час війни, та що влада їх навіть збільшує. Вони чомусь впевнені, що у випадку війни їх уряд призупинив би будь-які податки та комунальні платежі під час війни. Ну, як то кажуть, удачі, хлопці, так вірити в свій уряд. Нам, українцям, з цього, звісно, дуже смішно. До речі, з німецьких військових мені смішно ще більше. Наскільки мені пояснили, їм заборонено взагалі мати профілі у соцмережах. Більше того, їм заборонено навіть фотографуватись, тобто на чужих знімках обличчя має бути замазане. І це охуєнно смішно, коли звичайний рядовий має такі обмеження, наче він боєць Task Force сто сорок один та кожен день проводить операції на Північному Кавказі з капітаном Прайсом. Бо що з того, як умовні русаки або китайці дізнаються, як виглядає та як звуть умовного Ганса, який стоїть на шлагбаумі у військову частину та відкриває ворота. І що вони зроблять? Подрочать на його фотки? Як на мене, весь цей ореол секретності для звичайних солдат – це повна маячня, але ж ви уявіть, як цей Ганс може собі накрутити, що він спецназівець, раз навіть його фото заборонено викладати без блюра обличчя. На другий день у Німеччині я потрапив на концерт мого друга Жені Мільковського та його гурту «Нерви», який я слухаю з підліткового віку. Так вийшло, що на початку війни ми почали з ним спілкуватись, і я пообіцяв пригостити його пивом. І нарешті в мене це вийшло. Приїхавши на концерт, ми побачили єбейшу чергу довжиною у метрів шістсот, але нас зустріли з чорного входу, і ми нарешті побачили з Мільковським наживо.
Нам поклеїли на руки браслети організаторів, провели на бекстейдж, де ми мали честь поспілкуватися з гуртом, випити разом та файно провести час. Також я там був не один такий. Ще там була дівчинка з Харкова, яка під час наступу свинорилих підасів у двадцять другому втратила ногу від снаряду та тепер ходить з протезом і живе у Кьольні. Її Женя також покликав на бекстейдж, що було дуже мило. На концерті ми були за огорожею прямо перед сценою. Я був вперше на концерті Нервів, і в один момент між піснями її гітарист Рома почав казати, що у нас на концерті є воїн З С У, який приїхав у відпустку і прийшов до нас на концерт. Він показав на мене та попросив аудиторію, яка майже повністю складалась з українців, подякувати мені за захист України. І це було їбати як приємно. Мені почали тиснути руку, фоткатись та хлопати. Я розумію, що заслуговую на це набагато менше, ніж тіпи, які зараз знаходяться на нулі та дійсно захищають країну. І, до речі, саме таким тіпам з морської піхоти, а саме з аеророзвідки, зараз потрібна станція EcoFlow для більш успішного та вдалого свізу у Харківській області під Вовчанськом.
Бажаю міцного козацького. Звертаюсь до каналу Радикальня та до пана ведучого з проханням відкрити збір для тридцять другої окремої артилерійської бригади для екіпажу Б П Л А на EcoFlow Delta два.
Посилання на збір в описі. Допоможіть зібрати гроші для хлопців, які прямо зараз захищають Харків від перетворення його на другий Бахмут. Слава Україні! В мене залишились неймовірні емоції від концерту улюбленого гурту. Ми поспілкувалися з Мільковським на тему музики в Україні, і, як виявилось, він розділяє мої погляди на ту хуйню, яка зараз коїться з музикою. Оці всі ваньки-встаньки, пси-патрони та інша параша, яка не має ніякого відношення до мистецтва та музики, зараз, на жаль, є популярною та займає топи перших строчок в країні. Так сталося, що у Нервів майже всі пісні російською, і перекладати всі шістнадцять альбомів на українську, звісно, ніхто не буде. Через це вони не повертаються в Україну і вимушені давати концерти за кордоном. Концерти, солідну частину прибутки з яких вони постійно переводять на збори нашим військовим та допомогу українцям за кордоном, які втікли з окупованих територій та залишились без нічого. І наша охуєнна влада знову не зробила нічого для того, щоб наші гурти та артисти повернулись в Україну та сплачували податки тут. Звісно, набагато краще хуярити Ваньок-встаньок та псих патронів, замість того, щоб дійсно талановиті українські митці розвивались в країні та приносили їх гроші у бюджет з податків. Це все дуже сумно. Кьольн у цілому залишив максимально приємне враження. Дуже смачна їжа, адекватний цінник та просто кінські порцію. Я серйозно, подивіться на цей їбанутий бургер, який коштував мені щось біля двадцяти євро. Та й в цілому порції завжди чотириста-п'ятсот грамів, до чого я, звісно, не був готовий. Також неймовірно смачна німецька випічка. Хот-доги, кренделі та булки з маслом – це десять з десяти. Пиво смачне навіть пляшкове з магазинів. В цьому плані Німеччина є.
Урбаністика десять з десяти, багато пішохідних зон та велосипедних самокатних доріжок. Класне метро по три сорок євро, житло в готелі за день приблизно десь євро сімдесят. Кьольн у цілому дуже затишне та зручне для життя місто. Як варіант для ухиляння дев'ять з десяти. Наступна зупинка в нас була Голландія, а саме Амстердам та затишне містечко Утрехт. Всім раджу знімати житло саме там, бо буде в два рази дешевше, а до Амстердама можна доїхати хвилин за двадцять на потязі. До речі, транспортна система в Нідерландах єбати яка розвинена. Ти просто купляєш собі карту для метро, закидуєш туди шекелі, і вони автоматично списуються при вході-виході зі станції. Дуже зручно. Погода в Амстердамі – це як жінка з П М С. Ти дивишся у вікно, бачиш сонце, та поки ти спускаєшся сходами та виходиш з дому, тобі вже їбало летить дощ, град, снігопад та біблійська злива. Погода змінюється кожну секунду абсолютно рандомно, тому парасолька має бути завжди з собою. Сам Амстердам дуже неоднозначний. З одного боку, все виглядає дуже цивільно, дуже хороші дороги, класні будинки. Але потім ти заходиш у квартал червоних ліхтарів. І спочатку тобі в очі б'є атмосфера косої алеї з Гаррі Поттера, але потім ти бачиш брудасів, бариг та інше сміття. Жінки на вітринах роблять цю атмосферу ще більш незвичною. Дійсно важко нормально укласти у себе в голові, що вони стоять та продають всі, ви знаєте, які послуги посеред вулиці, але через їх наряди та неонове освітлення вони виглядають як репліканти з Blade Runner або Кіберпанк двадцять сімдесят сім, тут же кому що ближче. Звісно, на кожному кроці кофішопи, але дев'яносто відсотків того, що продається в цьому кварталі, це не палово для туристів майже без ефекту. Я сам, звісно, не знаю, мені друг розповідав, а от в Утрехті є цілий корабель кофішоп, який стоїть на каналі та продає різні приколи. До речі, це кофішоп-ресторан, тож там можна поїсти та попити каву. Сам я там, звісно, не був, мені кум це розказав. По їжі тут все дорого, дорожче, ніж в Німеччині, але також дуже смачно. До речі, цікава риса нідерландців – кількість церкв, які вони переробили у все, що існує в цьому світі. Наприклад, паби та качалки, оце я вважаю достатньо базовано. В одному з таких пабів в Утрехті ми і вечеряли, і лосось в Нідерландах та вишневий ель – це просто рознос та роз'єбного пі***ка. У цілому Нідерланди достатньо охайні, дуже затишні, особливо Утрехт з його каналами, але дуже високі ціни на все та всрата рандомна погода трошки псують враження. У Нідерландах ми були два дні та полетіли звідти літаком у Лісабон, Португалія. Лісабон з літака виглядає абсолютно р***но, особливо цей міст, який є копією моста Голден Гейт у Сан-Франциско. Нас в аеропорту зустрів мій поважний підписник пан Португал, відвіз нас у Тораш-Ведраш та поселив у себе. Після уєбанської погоди в Нідерландах сонячна та тепла Португалія відчувалася як життя руска, який з сірих окопів зі щурами потрапив в теплий український полон, де його відкормлюють як свиню на наші податки, але зараз про інше. Португалія їбати, яка красива країна через свій клімат та ландшафт. Багато гір та холмів, всі вони зелені, гарна затишна архітектура, а найголовніше — це ціни. Отут моя єврейська одеська душонка була в захваті, коли після Нідерландів за всі гроші світу я побачив охуєнну португальську випічку менше ніж за один євро. Пиво коштує вісімдесят євроцентів, охуєнні португальські вина, вино верде по два-три євро. Ціни в Португалії не набагато вищі за українські, але і асортимент, звісно, набагато менший та більший, ніж в Німеччині та Голландії. Звісно, головне місто в Португалії – це Лісабон, і він просто охуєнний. Класна архітектура шістнадцятого та сімнадцятого сторіччя з багатим колоніальним минулим золотих часів Португальської імперії. Затишні вузькі вулички з трамваями та постійні перепади висот, наче я у Києві, та також клята слизька бруківка, з якої наїбнутися так само легко, як спиздити гуманітарні генератори від Є С в одеський ресторан «Віно Братерія». Так, пане Труханов. З національної кухні тут, звісно, дари океану, восьминіги, кальмари, лангустіни, вустриці та багато класної риби. До речі, після Німеччини та Нідерландів ціни в Португалії дійсно здаються дешевими. Тут спокійно можна повечеряти на двох на тридцять-сорок євро в поважному ресторані в центрі Лісабону з морепродуктами та вином. Типу, я маю на увазі, в Одесі це вам вийде приблизно в таку ж ціну. До речі, чисто туристична тема, але який це рознос. Біля всіх класних туристичних об'єктів, наприклад, як біля цього, продають піноколаду прямо в ананасах, причому як з білим ромом, так і безалкогольну Virgin. І бляха, як же смачно. До речі, саме тут я зняв відос для нашого Т Г-каналу, яким я підпалив сраку всім недолугим, хто не викупив товстого тролінгу та хто не знає, що пан ведучий служить у З С У. Також у Португалії просто розйобні заходи сонця. Відчуваєш себе наче у трейлері G T A шість. А найкращий захід прямо в океан ви можете побачити з Капо да Роко. Це найсхідніша точка Європи та дуже видовищне місце на рівні приблизно ста метрів над рівнем моря. Також біля Лісабону є таке класне місто, як Кашкайш, і воно місцями ще краще, ніж Лісабон, і тут можна поплавати в океані, але він дуже холодний, тож це діло на любителя. Також там є класний ресторан з видом на океан, куди моя жінка, як справжня future wife, мене зводила на побачення. Як то кажуть, якщо жінка не може зводити вас на побачення з видом на океан в Кашкайші і їсти лангустінів, то, дорогой, тебе не нужны такі отношения. Кашкайш дуже класний, він відрізняється від Лісабону меншою культурною та архітектурною значимістю, але при цьому дуже багато класних закладів, та він не такий шумний та великий, як Лісабон. По транспорту Португалія не така розвинена, як умовна Голландія, але, наприклад, ось ми жили у нашого підписника у маленькому містечку Тораш-Ведраш, і автобус на одного в Лісабон коштував сім євро, при тому, що їхати там біля п'ятдесяти кілометрів. Я вважаю, що це достатньо адекватно. Автобуси ходять кожні двадцять хвилин, великі, зручні, з кондиціонерами, а водії знають англійську, тож проблем з пересуванням між містами немає. А ось ціни на таксі тут майже такі, як в Україні, та ще й окрім Uber, тут працює наш український Болт. Середня ціна за поїздку була п'ять-сім євро, що в Європі взагалі не гроші. Та на таксі можна їздити де хочеш.
Також в Лісабоні є поважна українська кав'ярня, в якій весь персонал та власник українці, чисто шматочок батьківщини біля океану. З цікавого, жінка повела мене в ресторан ліванської кухні. Дуже смачно та незвично, але не для всіх. Трошки про Тораш-Ведраш, у якому ми жили. Це дуже маленьке містечко на півдні Португалії, щось типу нашого Порт-Аненталю або Южного для нормальних людей. І бляха, які ж малі містечка в Португалії затишні та приємні. На вулицях чисто та охайно, ніхто нікуди не поспішає, всі на чилі, п'ють вино, пиво, сидять у кав'ярнях, їдять паштейші, це національний португальський смаколик, та в цілому живуть своє найкраще життя. Взагалі різниця між північними країнами та південними дуже велика саме у темпі та ритміці життя. Ті самі німці та поляки їбашать на роботі, щоб жити на високому рівні комфорту, в той час, коли умовні португальці просто їб вола, п'ють вино зранку, ходять на океан та кохаються. Хоч через це рівень життя в них приблизно в два-два з половиною рази нижчий за німецький. У цей час українці рвуть собі сраку в півтора рази сильніше, ніж німці, заради того, щоб жити в два рази гірше, ніж португальці. І мене від цього, сука, просто їбати як сильно коробить. Бо якщо Португалія, яка розміром з дві Одеські області та окрім мармура не має ніяких залежів цін ресурсів, та ще й не є аграрною країною і при цьому має рівень життя в дві України, то до нашої влади та менталітету виникають дуже охуєнні питання. А ще португальці дуже люблять влаштовувати свята, карнавали та святкувати будь-яку хуйню. Наприклад, після фіналу Л Ч в маленькому містечку Тораш-Ведраш єбейший двіж йшов до третьої ночі. Ну, в принципі, з таким життям я б на місці португальців теж тусив би при кожній можливості. Португалія залишила за собою дуже класні враження та емоції. Це точно одна з моїх найулюбленіших країн, та я раджу її абсолютно всім, особливо хто перший раз збирається у відпустку за кордон. А останнім пунктом нашої подорожі був Краків, в якому живе декілька моїх найкращих друзів. Але і тут починається охуєнна історія, яку я можу описати тільки як, значить, обыкновенный цирк, направлений на меня. Прямого рейсу Лісабон-Краків немає, тож ми вирішили летіти через Париж. Спершу пілот літака чомусь вирішив, що він Меверік з фільму Топ Ган, та взлітав під кутом сорок п'ять градусів, з чого ми знатно охуїли. Потім він вирішив, що найкоротший шлях до Парижа полягає через стратосферу нахуй, тому за вікном були отакі красоти. Прилетівши в Париж, а саме аеропорт Орли, почалась справжня клоунада. Ми прилетіли в Орли, і нам потрібно було в аеропорт Шарль де Голь. Це різні кінці Парижу. Подивившись ціни на метро та довжину поїздки, ми вирішили, що таксі буде коштувати приблизно також. Тож я намагався викликати Uber. З цього почалася клоунада. Аеропорт має найкінченішу та найтупорилішу інфраструктуру з усіх, які я бачив.
Дві естакади перед аеропортом. Машини їдуть знизу, зверху, збоку, б***ь, під землею. Але жоден ***ний таксист Uber не знає, як під'їхати на джі пі ес-точку, б***ь, яка відображається в додатку. Навіть якщо ви назвете клятий номер входу в термінал, біля якого ви стоїте, ви все одно пососете. Таксісти, які проїжджають повз, не зупиняються, тож ми вирішили спуститись на парковку перед аеропортом і там знайти собі таксі. І там нас зустріли три чорнослива. Я запитую в першого: аеропорт Шарль де Голль. Він мені каже: yes, yes. Я кажу, що yes, голова, how much? Він дивиться на мене своїми білими очима три секунди і каже: I don't know. В сенсі ти, блядь, don't know. Хто з нас таксист, чел? Інші два були такі самі, тож мене врятував єдиний француз з кольором шкіри, як у французького круасану, якого я взагалі побачив у Парижі. Аеропорт Шарль де Голль вже більш зручний, ніж помийні Орли. Але він, сука, розміром з Троєщину. Нарешті наші пригоди в Парижі скінчились, та ми приїхали до Республіка Польська. І тут нарешті вже відчуття рідного дому були максимально близькі. Сам Краків дуже схожий на Львів, але більш охайний та чистий. На вулицях чомусь не було видно ні людей з баскетболу, ні хейтерів свинини. Чисто білосніжна тусовка. Польська мова схожа на українську, тож я розумів більше половини того, що мені кажуть. Краків не дивує так, як це роблять Кьольн, Амстердам та Лісабон. Якщо ви бачили Львів, то ви можете уявити собі Краків. Єдина відмінність те, що Краків, на відміну від Львова, стоїть на річці. В архітектурному ж стилі вони ідентичні. Польща була нашою фінальною крапкою в цій подорожі, і ми в основному відпочивали та гуляли центром міста. По цінам у Польщі достатньо приємно, приблизно як в Португалії, навіть трошки місцями дешевше. Житло обійшлось приблизно у шістдесят євро за добу, що трошки задорого, але ми жили прямо на площі ринок у самому центрі, тож в принципі окей. Їжа в Польщі смачна. Польська кухня віддає українською дуже сильно, журик, піроги, все майже як рідне українське. Мені навіть вдалося трошки поспілкуватися з польськими військовими, рекрутинговий центр яких був на центральній площі, а саме з польським десантником. Приємний хлопець, поспілкувалися з ним про те, який Росія смітник та росіяни свині. Підтримує Україну, вийшло приємно. Про Польщу мені більше немає чого сказати. Коротко, Краків – це Львів на ультрах. Далі був Пшемишль та потяг аж до Одеси. Прикордонники тримали потяг на кордоні десь біля години, по купе ходили, але речі не шманали. Тож привезти цікавий кекс з Амстердаму цілком реально, але я не раджу, робіть це на свій страх та ризик. По приїзду в Одесу я очікував Т Ц К на вокзалі, щоб розчехлити зі штанів свій великий та м'ясистий військовий квиток. В цілому я неймовірно задоволений своєю першою подорожю. Я побачив шість країн. Побачив спокійну Німеччину, одіозний Амстердам, Атлантичний океан та край Європи у Португалії, всратий Париж та спокійний затишний Краків. Це сто відсотків була найкраща відпустка в моєму житті. І так, іноді служба в З С У все-таки має свої плюси. Також я дуже радий, що в мене є ви та цей канал, бо без вас та вашої підтримки я б навряд чи зміг фінансово потягнути цю відпустку. Сумарно вона обійшлась мені у плюс-мінус три тисячі євро, але в нас було дуже багато перельотів, їли в ресторанах та ще й купили один одному класний одяг. Тож Якщо це буде умовна Португалія на десять днів, то вкластися у тисячу п'ятсот євро цілком реально. Сподіваюсь, що взимку я знову поїду у відпустку вже більш східну Європу. За планом це Прага, Вена та ще декілька країн. Та зроблю вам ще більше якісного контенту. Я дуже вдячний кожному з вас за те, що маю можливість робити такий контент та ділитись їм з вами. Дякую вам, моє шановне радикальне панство.